Леся Українка. Леся Українка Лариса Петрівна Косач народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новограді-Волинському, нині Житомирська область. Родина Косачів була заможною й освіченою, входила до кола патріотичної української інтелігенції. Батько Петро Косач – людина передових поглядів. За участь у студентському русі був виключений із Петербурзького університету. Закінчив правничий факультет Київського університету. Захистив дисертацію і став службовцем-юристом, головою з'їзду мирових посередників. Мати Ольга Косач, більше відома під літературним псевдонімом Олена Пчілка, походила з українського аристократичного роду. Була письменницею, перекладачкою, активною громадською діячкою. Вона змагалася з панівною тоді ідеологією імперської Росії. Оберігала від неї своїх дітей. Робила це тактовно й розумно, привертаючи їхню увагу до народних звичаїв, рідної мови, історії. Наслідки змагання виявилися блискучими. Олена Пчілка виховала шестеро дітей, двох синів і чотирьох доньок. І жоден із них не змарнував життя. Усі шестеро стали справжніми патріотами, інтелігентами, чесними й здібними людьми. Ось як згадує про виховання дітей у сім'ї Косачів Старицька-Черняхівська. Як діти, що виховувалися не в гімназії, а вдома, Леся і Михайло, Лесин брат, були далеко серйозніші і освіченіші за нас. Відрізнялися вони від нас і мовою, і одягом. Усе свідчило про вищий рівень Лесиної освіти і узагалі про вищий настрій її душі. У той час чи й було Лесі дванадцять років, але всі роки Леся й Михайло були цілком свідомими й переконаними патріотами. Інтелігентна й глибоко переконана мати вміла впливати на душі своїх дітей. Вона ж керувала їхньою освітою, не пускаючи її з національного ґрунту. А на той час це було дуже тяжко. Справді, це був час, коли відбувалися замахи та вбивство імператора Олександра Другого, коли в суспільстві панувала страшенна реакція. На виховання майбутньої письменниці мав великий вплив також рідний брат Олени Пчілки, відомий науковець і громадський діяч, політичний емігрант Драгоманов. Леся називала його вчителем. Саме йому написала перші два листи, коли їй виповнилося тільки п'ять років. Моральним прикладом для дівчинки були і батькові сестри Олександра й Олена, революціонерки-народниці, які віддали своє життя боротьбі із суспільною несправедливістю. Саме тітці Олені Лариса присвятила свій перший вірш «Надія», намагаючись хоча б словом підтримати її на засланні.
У дитинстві Лариса найщиріше дружила зі старшим братом Михайлом. Коли той, готуючись до вступу до гімназії, опановував гуманітарні предмети, вона також ґрунтовно студіювала стародавню історію, латинську і грецьку мови. Захоплювалася музикою, виявляла композиторський хист. Уроки гри на фортепіано їй давала дружина Миколи Лисенка Ольга Олександрівна. Ще з тих юних літ улюбленими композиторами Лариси та стали Микола Лисенко, Чайковський, Шопен, Ван Бетховен. Леся також прекрасно розумілася на малярстві, навчалася в Київській малювальній школі видатного художника Мурашка. Отже, сприятливе середовище благотворно впливало на здібності дівчинки. Мені легко було вийти на літературний шлях, бо я з літературної родини походжу, але від того не менше кололи мене поетичні терни, пізніше зазначала Леся Українка. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році родина Косачів перебралася до Луцька. Сюди було переведено на службу батька. Тоді ж у селі Колодяжному поблизу Ковеля батько купив ділянку землі і заклав заміський будинок. Відтоді цей таємничий та напрочуд мальовничий край став для письменниці уособленням України. Якось на свято Водохреща Леся разом із братом Михайлом пішла на річку Стир подивитися, як святять воду. Застудилася і захворіла. Хвороба дала ускладнення, а згодом виявилося, що в дівчинки туберкульоз кісток. З цього часу почалася, за висловом самої Лесі, тридцятилітня війна зі страшною недугою. З кожним роком хвороба прогресувала. Упродовж життя Леся їздила на лікування до Києва, Ялти, Карпат, а також до Польщі, Німеччини, Італії, Грузії, Єгипту. Олена Пчілка посприяла виходу у світ у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році першої публікації дочки вірша «Конвалія» у львівському журналі «Зоря». Саме цей твір і був уперше підписаний псевдонімом Леся Українка. Естетичні смаки поетеси формувалися під впливом усної народної творчості та європейського письменства. Вона читала світову класику і сучасну їй зарубіжну літературу, як правило, в оригіналі, адже добре знала німецьку, французьку, англійську, болгарську, польську, грецьку, латину. У тисяча вісімсот дев'яностому році Леся написала до своєї молодшої сестри навчальний посібник «Стародавня історія східних народів», який було видано в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році як підручник для національної школи.
Вірші молодої поетеси виходили друком у львівських журналах «Зоря», «Дзвінок», «Народ». Автобіографічні мотиви мужності і заперечення тужливих настроїв стали провідними в найвідомішому вірші Лесі Українки «Контра спем сперо». Долаючи щодня фізичний біль, дев'ятнадцятирічна дівчина писала: «Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать». Одна за одною виходять друком збірки «На крилах пісень», «Думи і мрії», «Відгуки». Навесні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року Леся відвідала в Софії, Болгарія, хворого дядька Драгоманова, який перебував у вигнанні. Дівчина виконувала секретарські обов'язки, упорядкувала дядькову бібліотеку, пройшла справжній університетський курс під його керівництвом. Нарешті із сумом провела свого улюбленого вчителя в останню путь. У Болгарії Леся Українка прожила більше року і поверталася додому іншою людиною. Її невідступно бентежило питання, що вона робитиме на батьківщині, де немає елементарних політичних прав, де лютує деспотичний чужинський гніт. У листі до дядини Людмили Драгоманової у Софію Леся Українка писала: «До всіх моїх бід за останні часи прилучились іще громадські біди. У Києві було багато обшуків та арештів. Поліція забралася навіть у самий університет і там обшукала лабораторію і навіть кабінет одного професора. Після цього почали хапати студентів. Між іншими вхопили одного нашого доброго знайомого. І це навело на нас великий смуток. Та не минув він і тепер, бо товариш і досі ще сидить. А по городу й досі ганяють літучі отряди. Це вже третій погром за цей рік. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Леся Українка надіслала через Людмилу Драгоманову до французької газети «Ла Реформ» гнівну статтю «Голос однієї російської ув'язненої», у якій засудила улесливе схиляння французьких митців перед російським монархом Миколою Другим, який нещодавно відвідав Париж. Ганьба лицемірній музі, улесливі струни якої наповнювали акордами зали Версалю. Ганьба чаклуванню зрадливої німфи, яка з хаосу віків викликала морок. Ганьба вільним поетам, які перед чужинцем дзвенять своїми добровільно начеленими ланцюгами.
Чи ви знаєте, славетні побратими, що таке убожество? Убожество країни, яку ви називаєте такою великою? Так, Росія величезна. Росіянина можна заслати аж на край світу, не викидаючи поза державні межі. Так, Росія величезна. Голод, темрява, злодійство, лицемірство, тиранія без кінця. І всі ці великі нещастя величезні, колосальні, грандіозні. Трагічним виявилося й особисте життя Лесі. Улітку тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в Ялті вона познайомилася із Сергієм Мержинським. Обоє проходили курс лікування. Леся хворіла на туберкульоз кісток, Сергій – на сухоти. Він приїхав із Мінська, був професійним революціонером, соціал-демократом. Вирізнявся лагідною вдачею, інтелігентністю, високою культурою. У ньому жив вогонь самопожертви. За спогадами друзів, мав тонке скорботне лице, прекрасний тонкий, обрамований чорною бородою профіль, з блідим, матовим, що часто палало нездоровим рум'янцем лицем, з чорною хвилястою шевелюрою. Відтоді вони часто зустрічалися у Криму, Гадячі, Києві, Мінську. Однак зустрічі ті були короткими і обривалися, як нескінчена розмова. Леся продовжувала їх подумки на самоті, у кімнаті, де зігрівали серце його подарунки. Томик Гьоте німецькою мовою, копія Сикстинської Мадонни Рафаеля, чотиритомник поезії Гейне. Не хотілося вірити, що Сергій, маючи всього лише тридцять літ, невиліковно хворий. Та наближається неминуче. Лесині листи до нього, сповнені ніжності й смутку, читаються як поезія в прозі. Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами, мій бідний зів'ялий квіте. Легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як ції пахощі, тонко, легко, але невідмінно, невідборено нагадують вони мені про те, що моє серце віщує і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? Восени тисяча дев'ятсотого року лікар Мержинського повідомляє Лесю, що її друг помирає. Кинувши все, усупереч умовлянням і своїх, і його рідних, вона їде до Мінська доглядати за коханим. У вільні хвилини схилялася над робочим столом, заробляла на життя статтями для різних журналів. Однієї січневої ночі, сидячи біля ліжка хворого, написала поему «Одержима».
Леся Українка в листі до Івана Франка писала про цю поему. «Я її в таку ніч написала, після якої, певне, буду довго жити, коли вже тоді жива осталася. І навіть писала, не перетравивши тугу, а в самому її апогею». Сергія не стало третього березня тисяча дев'ятсот першого року. Усім пережитим Леся була вимучена фізично й морально. Життя без коханого здавалося їй порожнім і марним. Щоб хоч трохи загоїти душу, поїхала до подруги Кобилянської на Зелену Буковину. По дорозі відвідала у Львові Івана Франка. У Чернівцях студенти університету вітали поетесу на урочистостях, організованих на її честь. У тисяча дев'ятсот третьому році, вже як відома на всю Україну письменниця, вона побувала на урочистому відкритті пам'ятника Котляревському в Полтаві. Тут Леся Українка зустрілася з найвизначнішими митцями своєї доби. Улітку тисяча дев'ятсот сьомого року Леся одружилася з фольклористом і музикознавцем Климентом Квіткою, який високо цінував і надійно підтримував її в життєвих бурях. Подружжя спочатку мешкало в Балаклаві. Климент отримав посаду в суді цього міста, а згодом у Ялті. Прекрасний морський клімат мав би сприяти поліпшенню здоров'я Лесі Українки, проте їй ставало гірше. Берлінський професор настійливо радив їхати до Єгипту. Але зібрані на поїздку гроші подружжя віддало на організацію етнографічної експедиції, яка записувала мелодії українських дум. З цією метою Леся Українка придбала фонограф. До речі, у фондах Національного радіо України зберігся запис народних пісень, виконаних Лесею. У цей період з'являються основні твори письменниці: драматичні поеми «В катакомбах», «Бояриня», «Оргія», драми «Руфін і Прісцила», «Камінний господар», драма «Феєрія», «Лісова пісня». У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Квітку перевели на службу в Кутаїсі, що на Кавказі. Звідти Леся Українка вже поїхала на лікування до Єгипту. Передчуваючи наближення кінця, вона переслала сестрі Ользі свій архів. До повного виснаження працювала над лісовою піснею. двадцять восьмого квітня Леся востаннє приїхала до Києва, відвідала присвячений їй вечір у клубі «Родина», а в середині травня повернулася до Кутаїсі. Серце Лесі Українки перестало битися дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в грузинському місті Сурамі. Тіло письменниці перевезли до міста Києва і поховали на Байковому цвинтарі, поряд із могилами батька і брата.
Леся Українка збагатила нашу поезію новими темами й мотивами, розширила її ритмічний та строфічний діапазон. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, використовуючи мандрівні вічні сюжети світової літератури, стала в авангарді творчих сил, що виводили українське письменство на світовий рівень. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші твори з української літератури.